Про визнання протиправними та нечинними рішень постановив апеляційну скаргу громадської організації «Платформа Громадський контроль» задовольнити.
двадцять восьмого березня суд визнав протиправним та нечинним рішення виконавчого комітету щодо вартості паркування у Дніпрі. Позивач – громадська організація «Платформа Громадський контроль». За словами керівника організації Дениса Селіна, вони намагаються розв'язати цю проблему близько п'яти років, оскаржуючи ціни на паркування у судах.
Відповідно до цього рішення, всі, всі парковки стали безкоштовними, всі фактично, фактично штрафи, які були накладені до цього, можна оскаржувати, тому що вони безпідставні. Всі а, а, сплати за парковку, абонементи і так далі можна оскаржити і повернути, тому що вони теж безпідставні. Тому можна заповнити нашу форму, ми будемо допомагати людям.
Адвокат Василь Підлужний, який вів справу, каже, проблему вбачають у непрозорості визначення вартості паркування у різних зонах.
Наприклад, є певна цифра, щоб ви розуміли абсурдність. Це стосується зони Z. Зона Z – це площа Героїв Майдану. Ну, приклад парковки. Так от, оцей коефіцієнт по ній, вони сказали, що коефіцієнт пікової навантаженості по ній тридцять відсотків. Ну, тобто, в саму пікову навантаженість вона заповнена на тридцять відсотків. А цей коефіцієнт впливає на, на той тариф, який буде. Тобто, якщо б не було, тариф на площі Героїв Майдану був би шість гривень вісімдесят копійок.
Загалом організація виступає за платне паркування.
Давайте зробимо прозоро, давайте зробимо по-чесному. Ну, окрім того, що давайте спочатку зробимо, щоб ці гроші йшли в бюджет, а не приватній компанії. Ну, тоді на громадських слуханнях нікого не було почуто, всі пропозиції були відхилені.
Ми запитали у водіїв, чи мають бути безкоштовними паркувальні майданчики.
Якщо чесно, я живу тут недалеко від центру, то мені краще на транспорті доїхати, аніж тут платити кучу грошей. Ну, це двісті-двісті п'ятдесят гривень в день. Ну, при зарплаті, якщо людина триста гривень за день отримує зарплату, то вона мусить майже всю зарплату на парковку витрачати. Це нераціонально.
В Європі немає безкоштовної парковки, в Америці немає <laughs> безкоштовної парковки, там ще штрафи по п'ятдесят, по сімдесят п'ять доларів. А ми хочемо безкоштовно паркуватися.
Да, стоянка, допустим, еще, я полагаю, может быть платной, но по улицам, извините, это уже чересчур. И еще один момент по эвакуаторам. Когда сирена, надо взрывы, надо прятаться в укрытие, извините, я не могу, должна искать парковку, припарковаться, потому что эвакуатор увезет машину. Три тысячи отдала.
Ми звернулися до компанії «Парк Сервіс Групи», яка обслуговує паркувальні майданчики міста, та до міської ради, аби дізнатися, чи планують вони оскаржувати рішення та повертати гроші, сплачені містянами за паркування та штрафи. Коментарів не отримали, тому надіслали запит. Відповідь оприлюднимо. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.